Бачимо, чудова. Як колись казали, коли народиться дитина з вагою чотири кілограма, хлопчик, казали голова колгоспу. От чим краще ми візьмемо гілочку, тим і кращий буде сам паросток. Слідуюча гілочка в нас трохи тоньша і трохи меншенький сам уже кущик. І ця також. Тепер ми підемо і подивимося, друзі, на ті, яких тут були лише три гарненьких корінчика ми відсадили. А тепер ми підемо і подивимося на всі інші інжири. А потім ми подивимося на тамарілу. Кутусь, ти нас ведеш? Пішли. Так, він знає куди, і він нас веде, звичайно. А він хоче на балкон. Йому хочеться на балкон. Іди з нами. Ні. Йому більш подобається на балконі. Добре, поки Кутусь надумає до нас прийти, я вам покажу. Значить, слідуючі, які корінчики відпустили, майже всі, всі разом. Їх тут у нас три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять в одному і три в іншому. І ось ці всі, які стоять шістнадцять, вони стоять також так, щоб бачити сонячне проміння. Ось такий інжир. Тут у нас, тут у нас теж дві гілочки. І в цих, а в цих інжиринках, оцих, по одній гілочці. Ні, і ось і друга. Тобто вони всі. Прийшов до нас наш помічник, вуса настовбурчив, бачимо? Вуса настовбурчив, тому що йому хотілося бігти на балкон, але я йому не відчинила. І сьогодні він з оцього підвіконня скинув, скинув рослинку.
А саме оце він скинув. Це треба запитати в чоловіка, можливо, це якийсь мандарин. Може бути і таке. І після цього, як він скинув, ми йому, звичайно, місце освободили. Так, ще є ось такі. Це називається, якщо то тамаріло, то це теж якісь томатні дерева. Пізніше я вам про них розповім. Вони вижили, бачите, непогано після зими. А тепер перейдемо до нашого тамаріло. Тамаріло лише цей, який е, я вам минулого разу розповідала і сказала, той тамаріло, який стоїть на південному сході. І ось він залишився з листям, але теж листочки. Ну, я сподіваюся, і так як я дивлюся, що цей тамаріло все-таки пережив зиму, і йому, і ми його висадимо потім. Ще місяці його можна буде висадити. Висотою він зараз у нас сімдесят сантиметрів. Листочки не такі, коли на вулички, але, але він живий. Звичайно, він дуже тонесенький, але він вижив. Радує те, що він вижив. Можливо, оскільки йому уже майже рік, так, так, десь так, до півроку. Тому я сподіваюся, що він, що він у нас дасть плоди.